Донецький Шахтар готується до матчу відповіді проти Рена, маючи перевагу в один м'яч. Зізнайтеся, для більшості це стало несподіванкою. Особливо варто відзначити Дмитра Криськіва, який вдало замінив Михайла Мудрика на лівому фланзі атаки. Відзначився забитим м'ячем та став одним з кращих гравців тижня у Лізі Європи. Та чи вдасться гірникам втримати цей гандикап? У цьому відео пропоную послухати слова учасників майбутньої гри напередодні та спробувати розібратися, хто вийде до 1/8 фіналу Ліги Європи. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub та не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з компанією Паріматч.
В першу чергу, насамперед знали, що це нокаут фаза, нокаут систем і що фокус мусить бути тільки від ігри до ігри. Це намагався налаштувати команду на цей підхід, щоб фокус на план на ігру, мотиваційний аспект було просто виражено на саму гру, яка перед нами. Так що перша гра закінчилася, ми зробили висновки, зробили тактичний аналіз, відновилися, і тепер перед нами стоїть матч, який є матч, 95 хвилин, незважаючи на роль цього самого матчу, чи то якийсь там прохідний матч, чи класифікаційний матч. Просто є матч, на той фокус хотів зорієнтувати завтрашню ігру. Якщо будемо робити речі, які робили у першому матчі, які нам дозволили домінувати гру і високо, і низько, тоді можемо думати, що здобуємо хороший результат. Але кажу ще раз, тільки думка йде про перемогу, про ніяку спекуляцію, про ніяку калькуляцію, бо ми не маємо такого досвіду у Європі, щоб ми могли коригувати і контролювати емоції, щоб зіграти десь, як то кажуть, там на нічийку, да? Ми такого не вміємо. Так що мусимо думати тільки про перемогу, робити речі, що робили у першому матчі.
Je pense qu'on parle du Shakhtar.
Шахтар Донецьк – клуб, який завжди грає в свій футбол і старається завжди виграти будь-який матч в будь-якому контексті.
Le Shakhtar joue toujours son football. Le Shakhtar essaie toujours de gagner n'importe quel match. Malgré les enjeux, le Shakhtar il va jouer son jeu et essayer de remporter la partie.
Тому завтра, <clears throat> я впевнений, ми будемо грати свою гру, ми будемо битися до останнього, ми будемо битися до кінця, ми будемо старатися забити максимальну кількість голів, а також ми будемо старатися принести максимальне задоволення від перегляду, власне, цього футбольного матчу.
On ne va pas venir faire du faux jeu et puis essayer de se coucher. On va jouer honnêtement, on va se donner à fond et puis on va essayer de marquer des buts, de faire plaisir aux fans et aussi faire plaisir au football.
Форвард гірників Лассіна Траоре відзначив тісний емоційний зв'язок з командою. Футболіст не покинув команду попри війну і подякував клубу за допомогу під час важкої травми.
Une très belle question parce Je l'ai eu à le répéter chaque fois que je prenais la parole et c'était avec un sentiment de fierté que je revenais à mon club parce que mon cas était différent.
Я кожного разу це повторю, кожного разу, коли я беру слово, да, з пресою, я відчуваю неймовірну гордість за те, що я виступаю в «Шахтарі». Мій кейс дуже специфічний, тому що в мене була травма, і клуб мене підтримував від самого початку.
Je revenais d'une blessure où mon club m'a soutenu
Тобто, коли я травмувався, коли мене оперували, коли я відновлювався, це було серед іншого в Амстердамі.
juste après ma blessure, mon opération, jusqu'à ma réhabilitation à Amsterdam, le club a toujours été là pour moi, même pendant la guerre, le club était là pour moi.
І навіть незважаючи на те, що це була війна, навіть під час таких складних обставин клуб мене підтримував, завжди був поряд зі мною.
Pour moi, c'était un sentiment de fierté de revenir et aussi c'était de poursuivre le projet parce que j'ai opté pour le Shakhtar, c'était pour le projet jusqu'à après la guerre, le projet va continuer.
Для мене це дуже важливо повернутися і продовжити грати за «Шахтаря». Це надзвичайно важливо. Я дуже гордий, ще раз скажу, повернутися і грати за «Шахтар» і захищати саме кольори «Шахтаря».
Et je suis très fier d'être resté et de défendre les couleurs du Shakhtar.
Шахтар здивував багатьох у Європі, демонструючи гарні результати за обмежених кадрових умов. Ігор Йовічевич розуміє, що наступна гра проти Рена буде набагато складнішою, ніж їхня зустріч у Польщі.
Ну, той склад, що вийде завтра, буде конкурентно здатним, будемо битися, як вже сказав, з першого до останнього. Бо нам іншого виходу нема. З менталітетом, з менталітетом стійкості, з тактичним планом, з індивідуальною відповідальністю, організації гри і думати лише про перемогу. Завтра буде дуже важкий матч. Дуже важкий матч, бо ми говоримо про Ренн з характеристикою основною, яку має, це агресивність, динаміка, темп, ритм. І особливо їх атмосфера на стадіоні, і болівальники будуть штовхати з першої хвилини, так що ми готові до того і ми мусимо відповісти на їхній темп своєю агресією, своїм планом на гру і своєю думкою, що можемо виграти завтрашній поєдинок. Чи воно буде легко, ні в якому разі. Налаштовуємося на важку ігру.
Тренер Рена Бруно Женезіо побоюється того, що Шахтар має перевагу в один м'яч. Фахівець не раз відзначав швидкість та контргру свого опонента, і ці складові не виключення на матч відповідь.
Le risque, de toute façon, il existe toujours lorsque vous lancez un jeune ou des jeunes.
Велика небезпека такого типу матчу – це бути нетерплячим. Ми повинні знати, що у нас є 90 хвилин або більше, щоб пройти далі.
Mais il est assumé. Je dis,
Очевидно, що нам доведеться забити на 2 голи більше, ніж Шахтар.
plus prendre des décisions, c'est qu'elles sont réfléchies et pensées avant.
Очевидно, що для них є конкретний контекст. Ми не зможемо його затьмарити.
Il n'était pas question, comme j'ai entendu, de ne pas lancer le match avec
Але це команда, яка регулярно грає в Лізі чемпіонів. На груповому етапі вони провели дуже хороші матчі проти Реала та Лейпцига.
Non, et j'étais satisfait de leur comportement après le match à Varsovie.
Це справжня хороша команда. Ми повинні зіграти краще, ніж в гостьовому матчі.
Ça a été confirmé Clermont.
Оминути тему війни перед такими подіями неможливо. Наставник гірників Ігор Йовічевич поділився своїми спогадами та враженнями про останні 12 місяців життя в Україні.
З першого дня нашого подорожу, вже півроку тому, що З кожним днем і на тренуванні, не тільки на матч, відчуваємо дуже величезну відповідальність до українського народу, до української держави, до солдатів, до воєнних, які б'ються за нашу свободу. І тут подяка кожен день і 100 разів на день. Тим не менше, хочу, щоб коли вони дивляться наші матчі, вони почували себе гордим, щоб пишалися нашою битвою, нашою боротьбою, яку ми даємо на футбольному полі, незважаючи на результат. Футбол – це гра. Врешті-решт, це гра. А то, що зараз відбувається в Україні, це життя. Тому ми хочемо покласти своє життя на футбольному полі і віддячитися за те, що робить для нас, там, де дійсно показує свій характер і домолюбля. Ну, звичайно, що це запитання підходить краще у якийсь інший день, ніж на сьогодні, бо завтра є матч, футбольний матч. Але все одно моя задача як тренера повинна відповісти вам на запитання з точки зору респекта до вашої роботи і до соціальної відповідальності, яку я не обнашую тільки як футбольний тренер тимчасово, а як людина, яка любить Україну, як країну, яка вже конекцію і зв'язок з Україною має більше ніж 20 років, а я сам хорват. Так що це любов, вона вже довго, довго часу триває, і хочу це насамперед наголосити, що почуваю себе гордим, що я знаходжуся в найкращому клубі України, це Шахтар Донецьк. А щоденна робота насправді важка. Насправді важка, особливо, що люди, які старші тут, які довше тут часу, бо я півроку тільки працюю у Шахтарі, але дізнався і познайомився з людям, з величезним людям, з героєм, які терплять теж по-своєму, кожен зі своєю сім'єю, вже не раз втратили свій дім, вже скільки часу не живуть там, де вони найкраще себе почувають. А наш дім наразі є автобус, літак, готел. І дуже важко знайти душевний спокій і знайти себе і свою душу, там, відпочити чи сконцентруватися, бо ти дійсно відчуваєш себе і почуваєш як на зборах десь, коли готуєшся до сезону весь час. Або Туреччина, або десь Голланда, не знаю де сам. Отаке наше щоденне життя у Львові. Так що плюс тренувальний процес, багаторазово він і Переривається заради сирен, заради алармів, заради небезпеки для бомби, від бомбів, і мусиш прийняти рішення дуже швидко, чи продовжити це тренування, чи йти в бункер, поки воно не пройде. Ми мали досвід проти Олександрії, зіграти матч з ними. Мало то, що у меншості грали, ще матч тривав 4 години, бо 2,5 години були без світла у роздягальні. Так що це психологічні моменти дуже важкі, які, не дай Бог, нікому відбудеться. Це зараз Україна, зараз б'ється за свою свободу, і це ті часи, де мусимо терпіти, мусимо бути об'єднані і битися. Так що вдячний я з точки зору, кажу ще раз, всім європейським країнам, яка допомагає нам.
Друзі, діліться своїми прогнозами щодо матчу Ренн-Шахтар у коментарях. Чи зуміють гірники пройти до наступного раунду Ліги Європи? Підпишіться на Football Hub, ставте лайк цьому відео та не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.